Доброго дня, діти! Сьогодні ми знайомимось зі звукосполученням Й-І, яке на письмі позначається буквою Ї. Діти, а ви помітили, на яку букву схожа буква Ї? Так, на букву І, тільки з двома крапочками. Давайте з вами спробуємо прочитати чистомовку. Аї, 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 облітає листя в гаї. Ї-ї-ї, голосисті солов'ї. Я-я-я, є у нас сім'я. Ня-ня-ня, люба неня моя. А зараз я буду читати віршик, а ви спробуйте відшукати слова, у яких є буква Ї. Їжачок гриби збирав, їжу дітям готував. Їжачата їли все, що їм батько принесе. Тож у яких словах є буква Ї? Їжачок, їжа, їжачата, їли, їм. Молодці, малята! Далі пропоную вам спробувати скласти речення з запропонованих слів. Під, їжак, жив, ялинкою. Так, що у нас вийшло? Їжак жив під ялинкою. Молодці! Давайте перейдемо до наступного завдання. Вам треба закінчити віршик. Ходить лісом їжачок. В нього шубка з... Так, голочок. Що їй сниться? Вночі їй завжди півник сниться. Вона не курка, а... Так, лисиця.